Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. В цьому відео ми подивимось, як себе почуває ігровий токен Axie у вересні двадцять четвертого року. Як завжди, будуть новини. Подивимось, як він представлений в YouTube та X. Звісно, технічна складова. І, як завжди, завершаємо відео головним прогнозом. Поїхали. Фундаментально ви можете подивитися, інформації тут вистачає на сторінку, заходите сайту cryptoviktor крапка com. Є перехід на головну сторінку цієї компанії. Вона дуже інформативна, до речі, якщо ви хочете більше розібратись, ну, на неї заходите і дивитесь, що тут пропонують розробники цієї команди. Є чітка мета компанії, білий папер, є зрозуміле відео з описом українською, є офіційні новини і представництво спільнотою в Reddit, Twitter, в YouTube є. Давайте подивимося, що було нового на вересень двадцять четвертого року. Компанія Axie Infinity оголосила про нові партнерства з кількома великими блокчейн-платформами, що сприяють розширенню екосистеми гри. Ну, це супер, щоб е, люди, які заходять в цю ігру, мали можливість використовувати інші блокчейни. Ну, зараз тут е, свій блокчейн внутрішній і Ethereum. Ну, якщо будуть розширення на інші блокчейни, то це тільки збільшить кількість тут людей. Супер. Випуск нових Axie Origin, зміни в меті гри. Розробники розширюють свою ігрову механіку, випускаючи нові метрики, нові персонажі, вводять додаткові стратегії та підвищують складність гри, що робить її більш цікавою для нових та досвідчених гравців. Тут постійно потрібно підтримувати баланс, щоб досвідчені ігроки не були, не забирали, скажімо так, всі зірки з неба. Над цим працює постійна команда розробників, щоб і звичайні ігроки, там не профі, мали можливості тут більше, менш, ну, цікаві, щоб, ну, щоб вони тут залишались. Баланс потрібно тримати, і компанія цим займається. Запускають для цього ще нові турніри та змагання на активізацію, спрямовані на активізацію спільноти, супер, покращення інфраструктури та швидкості роботи платформи. Ну, це також потрібно. Чим більше людей, тим більше повинен бути запас в, в грі, щоб Ну, прийшло там не десять тисяч, а двадцять, ну, щоб платформа витримувала це навантаження. І завдяки цим всім оновленням буде зростання ціни Axie. Буде чим більше людей, тим більше зацікавленість. Якщо все там налаштовано для комфортної гри, людей буде більше. Там можна грати і безкоштовно, ніяких проблем нема. Заходиш, граєш, вибираєш персонаж і все супер. І в підсумку можна сказати, що Axie Infinity все більше і більше покращує свою платформу, зростає інтерес до ігри, вона, і вона стає ще більш привабливішою для інвесторів, бо там грають люди і залишають там гроші, і тому і зростає сам токен Axie. Ну, все добре, для нас, як для інвесторів, це добрі знаки, можна на неї привернути увагу. Настрої в YouTube, ну, просто подивіться, скільки відео, які розповідають, як заходити, як грати тут в цю ігру. Ви бачите, що ну, це не якісь там монстрики просто лазять. Тут гроші, тому багато пишуть. І в YouTube багато, багато, дуже багато різних відео про Axie. Супер. По хештегу в іксах є головний аккаунт Axie Infinity. І дивіться, яке було зростання S L P, це внутрішня валюта цих акцій. Супер. Шикарні. Тут турніри постійно проходять, показують, як воно там тут все робиться. Ну, хто зайде, той буде, звісно, слідкувати і в Твіттері за цією компанією. Що стосується технічної складової, так, дивіться, дуже потужний зараз рух наверх іде у всіх криптовалют, біткоін потягнув за собою ці альти. Зараз у відсотковому відношенні семеро людей тільки продають акції, дев'ять дивляться збоку, а тринадцять вже купують цю криптовалюту. Можливо, і за те, що ми дивились тільки що новини, там все дуже добре, тому і можливе майбутнє у цієї компанії є. Ну тут е, два перших ми дивимось завершення фігури тут і тут, і рух наверх. Далі нема що дивитися, спільнота налаштована на завершення цього знижаючого формату фігури і рух наверх. Ну, як завжди, далі дивимось мої думки на сервісі TradingView. Розпочинаємо з місячного таймфрейму. Що тут я б сказав? Минулий рух ви бачите, так? З нульової пішла перша, друга, третя, четверта, п'ята, ну, п'ять фаз. Зараз нема ні такого схожого, як минулого разу, але якщо буде перед зростанням оце зниження і пішло зростання, то зараз, можливо, це і є це місце. Зниження зараз практично п'ять стоїть аксі, і, можливо, він вже готовий, бо подивіться, міжсезоння, я маю на увазі альткоін, Була перша фаза зниження двадцять третього року, було зростання і дуже повільне зниження. І зараз дуже схожа конструкція. Після е, минулого такого зниження почалось зростання, і зараз є така можливість, що і цього разу звідси піде початок зростання. Ну, в будь-якому випадку п'ять – це нижні відмітки, які були ще сформовані в двадцять першому році. Дивіться, верхній був формат дванадцять, нижній чотири з чимось, там, скажімо, близько до п'яти. І цей формат зберігається і практично весь альтсезон. Верхня дванадцять, нижня, ну, трошки нижче п'яти пригало. Це, це, це нормально, ну, можна там знизити трошки на чотири з половиною. Так? І в цьому діапазоні був, був рух, і зараз курс акцій внизу цього діапазону. Якщо той формат залишиться, далі тільки зростання. Я, я так бачу. Як ви бачите, напишіть. Це саме ми можемо дивитись на тижневому графіку. Я це прогнозував, це зростання, зниження і рух наверх, але ну, це ж тільки прогнози. Чомусь я вирішив, що весною розпочнеться рух наверх, але в більшості таких форматів зростання починалось осінню або зимою. Індикатор на базі сі сі ай показує, що в якому зараз місці курс акцій, накопичення завершено і курс може змінитись, піти наверх. Можливо, буде от така конструкція. Все те саме, але трошки зі здвигом. Я так думаю, що з усім альтсезоном піде і акції. Ну, у нього всі є до цього фактори, все нормально. І можна тут взяти більше двадцяти іксів, взяти зараз, продати там було як сто шістдесят. Ну, це, звісно, вирішуйте самі, це ніяка не порада. Що зараз тут? Той самий індикатор сі сі ай, наприклад, показує, що вже курс підходить до зони перекупленості. Тобто, ну, ще може продовжитись тут зростання, ще, може, на, на наступного тижня. Там. Але зараз курс п'ять. Просто подивитись це відео зимою і будете казати такі, так, ага, був п'ять, зараз сто, ого, двадцять іксів. Ну, це я, звісно, знати не можу, в мене ніяких інсайдів немає і бути не може. Тому вирішуйте самі, проводьте свої дослідження, потрібна вам ця криптовалюта чи ні. Гадаю, на вересень двадцять четвертого року інформації тут вистачає, і ви можете ще провести свої дослідження, якщо вирішите зараз зайти ще в цю криптовалюту, тобто інвестувати, заходите на сторінку мого сайта cryptoviktor крапка ком, Axie, і тут інформації вистачає.
Дякую за лайки. Їх вже ну, значно більше, було десять-двадцять, зараз тридцять-сорок відео збирають. Окрема подяка за коментарі, пишіть їх, можливо, ваша думка комусь допоможе з наших глядачів, з нашої криптоспільноти. А приєднатися до нас просто беріть в закладки собі сайт cryptoviktor крапка ком, підписуйтесь на канал і йдемо далі, супроводжуємо альтсезон двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Процес триває. На наші удари по їх логістиці, до речі, який був шикарний гриб взриву на їх складах, вони відповідають по нашим будинкам для літніх людей. Ну, звичайні орки. Їх потрібно відокремити від нормальних людей, що Україна і робить. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Процес повноцінного вступу зараз триває, на осінь активізується, і Україна буде в Євросоюзі і в НАТО. Ну а нам потрібно донатити. Дрон, як потрібні дрони, ви розумієте, всі задонатили двісті-триста гривень на Моно або Приват двадцять чотири, підняли собі настрій цим і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. До речі, завтра буде цікаве відео по домінації біткоїну. З вами був Віктор. До зустрічі!